Президент Туреччини Реджеп Ердоган дев'ятого травня вирушить із офіційним візитом до Сполучених Штатів, де, зокрема, зустрінеться з президентом США Джо Байденом. Про це повідомляє Reuters із посиланням на представника Служби безпеки Туреччини. Зазначається, що ця поїздка має стати першим візитом Ердогана до Вашингтона з дев'ятнадцятого року, коли пост президента США ще обіймав Дональд Трамп. Інших деталей у турецькій службі безпеки не надали, однак зазначили, що глава турецької розвідки Ібрагім Калин зустрінеться з членами Палати представників США для обговорення запланованого візиту. Раніше повідомлялося, що США домовляються з Туреччиною про сировину для снарядів через війну в Україні. З'явилася інформація, що російський безпілотник двадцять восьмого березня близько двадцятої нуль нуль ввечері впав на великому острові Бреїла, що за вісім кілометрів від паромної переправи з муніципалітету Бреїла. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє hot news крапка ru з посиланням на дебрайла крапка ро. За даними ЗМІ, перед падінням безпілотник пролетів двадцять три кілометри на території Румунії. Хоча зазначають, що його походження з'ясовують, на уламках можна побачити російське маркування, схоже на те, що нанесене на шахед. В іншому матеріалі hot news крапка ru йдеться, що кратер, який утворився внаслідок падіння дрона, має діаметр близько чотири метри. Його видно навіть з повітря. Влада отримала повідомлення про падіння безпілотника близько двадцять першої сорок п'ять у четвер ввечері. Відтоді територію оточили правоохоронці. Свідки кажуть, що при падінні дрона було чутно гучний вибух. Я ж нагадаю, що раніше у п'ятницю Міністерство оборони Румунії повідомило, що на румунській території знайшли фрагменти, схожі на дрон, поблизу річки Дунай і кордону з Україною. ЗМІ повідомили, що уламки знайшли за дванадцять кілометрів від міста, про яке ми казали, Бреїла. Падіння дрона незабаром після півночі, за повідомленням, супроводжувалося гучним ударом. За даними джерел, це був російський дрон, який мав атакувати українські порти на Дунаї, і швидше за все у нього відмовила система наведення джі пі ес. І тим часом прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку сказав, що спілкувався з міністром оборони з приводу падіння дрона на румунській території біля кордону з Україною та що його походження дійсно ще має підтвердити розслідування. Як повідомляє Дігі двадцять чотири, пише «Європейська правда», про це він сказав у спілкуванні зі ЗМІ у п'ятницю. Чолаку розповів, що спілкувався з приводу інциденту з міністром оборони Румунії.
Це не перший такий випадок, і я хотів би, щоб він був останнім, поки постраждалих немає. Повторюся, ми сподіваємося, щоб таких випадків було якомога менше і щоб ми їх уникали, наскільки це можливо.
На запитання, чи це був російський ударний дрон, Чолаку закликав почекати результатів розслідування. Він додав, що кадри з місця свідчать, що вибуху внаслідок падіння не було. Навіть якби безпілотник впав в іншому місці, він не завдав би, за його словами, значної шкоди. Тепер перенесемося до Польщі. Представники польських асоціацій присутні на переговорах урядових делегацій України та Польщі щодо торгівлі і транзиту підтверджують свідчення про дивну поведінку заступника міністра сільського господарства Міхала Колодзейчика. Як пише «Європейська правда», коментарі польських учасників зустрічі на умовах анонімності наводить ОНЕТ. Один із учасників сказав, що сторони вже були дуже близькі до компромісу, коли раптом стався вибух з боку Міхала. За його словами, протягом годин зустрічі Колодзейчик постійно виходив і заходив у переговорну кімнату, щось читав у смартфоні і займався чим завгодно, окрім розмови. І цитую далі, коли ми вже рухалися до фіналу переговорів, і міністр Секерський, а себто польський міністр сільського господарства, ненадовго вийшов з кімнати, Міхал раптом накинувся на представників української делегації, які, маю зазначити, були дуже добре готові до цієї зустрічі. Вони під час презентації показали, скільки зерна законтрактовано, і пояснили, що не можуть порушити контракти, укладені рік тому. Вони хотіли, щоб Польща дозволила транзит цих кількасот тонн. Ці слова, скоріше, прохання від українців про дозвіл на транзит через Польщу стали моментом, коли заступник міністра почав атаку, цитує видання цього учасника зустрічі. Прокоментував інший учасник зустрічі наступне, процитую його. Ми знаємо, як Міхал може поводитися, але для когось, хто зустрівся з ним вперше, це могло бути шоком. Це виглядало погано, тому що після так званого виступу Колодзейчика нитку порозуміння було втрачено. Звісно, свої аргументи потрібно наводити твердо, але не потрібно вдаватися до агресії. Не знаю, чи закінчилася би зустріч домовленістю, але дії заступника міністра точно не наблизили нас до неї. Він додав, що польські асоціації після переговорів говорили з Колодзейчиком про цей епізод і сподіваються, що щось зміниться. Нагадаю, що спершу свідчення про дивну поведінку заступника міністра сільського господарства Польщі на переговорах у середу з'явилися від українських асоціацій, які були присутні на зустрічі. Європравда наводила їх у статті «Варшава йде на загострення». Тим часом ось цей е, заступник міністра сільського господарства Польщі, про якого ми говоримо, Міхал Колодзейчик, назвав спробою дискредитувати його свідчення про його неадекватну поведінку під час переговорів з українською стороною. Про це повідомляє ОНЕТ. Видання звернулося до Колодзейчика за коментарем після того, як в українських і польських ЗМІ не була розголосу інформація про дивну поведінку заступника міністра під час переговорів раніше цього тижня.
Вочевидь, українцям не сподобалося, як добре я був готовий до перемовин з ними. Під час багатогодинної зустрічі я використовував змістовні аргументи і нагадував їхні попередні заяви, від яких вони зараз намагаються відмежуватися, і це викликало роздратування.
Почули ми те, що сказав ось цей пан, і дійсно от сказав заступник міністра, додавши, що українська сторона поводиться всупереч дипломатичним принципам, і Колодзейчак назвав опубліковане фото з переговорів, де він простягнувся у кріслі, спробою дискредитувати його і виключити з подальших переговорів. Михайло Колодзейчак стверджує, що лише раз залишав залу під час зустрічі, а щодо фото пояснив, що простягався у кріслі, як багато інших присутніх на зустрічі. Цитую, що зустріч була довгою, ми всі були втомлені, усі ми просто люди, сказав він.